Ми вже поговорили про те, як в наш організм глюкоза потрапляє, як вона потрапляє в клітини, як вона окислюється і що ми отримуємо в результаті окислення. Але нам ще потрібно цю глюкозу запасати. Наприклад, в стресових ситуаціях, коли організм дуже сильно потребує глюкозу для нормальної життєдіяльності, в нас ця глюкоза в крові різко падає, а нам цю глюкозу потрібно якось підняти, тому що якщо ми не піднімемо глюкозу, життєво важливі органи не зможуть нормально функціонувати. І ось саме для таких ситуацій нам і потрібно запасати глюкозу, для того, щоб ми могли швидко підняти рівень глюкози в крові. І ось цим запасом у нас являється глікоген. Цей глікоген знаходиться в печінці та в м'язах. В печінці його там приблизно сто-сто п'ятдесят грам, а в м'язах його може бути навіть до кілограму, в залежності від розвитку мускулатури, відповідно. Але зверніть увагу, не дивлячись на те, що в м'язах більше глікогену, м'язи використовують глікоген лише для власних потреб. Вони його розщеплюють, отримують глюкозу і цю глюкозу потім окиснюють, для того, щоб була енергія для того, щоб скорочувати м'язи. Печінка же зберігає глікоген не для власних потреб, вона зберігає цей глікоген для потреб організму в цілому. Наприклад, коли організм знаходиться в стані стресу, цей глікоген розщеплюється, глюкоза потрапляє в кров і забезпечує нормальне функціонування життєво необхідних органів, наприклад, таких як Ц Н С. Ми говоримо про цей глікоген, а навіть не знаємо, що таке глікоген. Глікоген – це полісахарид, а якщо бути точнішим, це гомополісахарид, гомополісахарид глюкози, тобто він складається лише з глюкози та не має ні фруктози, галактози, лише сплошна глюкоза. Якщо ми подивимося на молекулу глікогену, ми тут бачимо альфа один чотири глікозидні зв'язки, які зв'язують глюкозу лінійно. У нас створюється така лінійна молекула. А якщо ми ще подивимося уважніше, то ми побачимо тут альфа один шість глікозидні зв'язки. Альфа один шість глікозидні зв'язки утворюють відгалуження гілки глікогену. Тепер поговоримо про синтез глікогену. Його синтез для печінки та для м'язів повністю однаковий, такі ж самі реакції, але ми будемо розглядати все-таки на прикладі печінки. Значить, в гепатоцит глюкоза потрапляє за допомогою глют два каналу. Після того, як глюкоза опинилася в цитоплазмі, нам потрібен фермент, який ми вже добре знаємо, він називається глюкокіназа. Глюкокіназа каталізує фосфорилювання глюкози в глюкозу шість фосфат. Ми вже знаємо, глюкоза шість фосфат у нас є такою точкою, спільною точкою для гліколізу та пентозофосфатного шляху. Так ось глюкоза шість фосфат ще використовується для синтезу глікогену.
Глюкоза шість фосфат під дією фермента фосфоглюкомутаза перетворюється в глюкозу один фосфат. Зверніть увагу, у нас є фосфоглюкоізомераза і фосфоглюкомутаза. Фосфоглюкоізомераза каталізує перетворення глюкози в ізомер, фруктозу шість фосфат. А фосфоглюкомутаза каталізує перенесення фосфатної групи від шостого атому карбону до першого атому карбону, тому мутаза, тому що молекула ніби мутує. Наступний крок глікогенезу у нас каталізується ферментом, який називається глюкоза один фосфат уридилтрансфераза, або просто глюкоза уридилтрансфераза. Що робить цей фермент? У нас є два субстрати – глюкоза один фосфат та У Т Ф, урин один три фосфат. Як ми бачимо, фермент глюкоза один фосфат уридилтрансфераза каталізує відщеплення двох фосфатних залишків від У Т Ф, в результаті чого у нас утворюється У М Ф та два фосфатних залишки, або просто дві ортофосфатні кислоти, які позначені П І. І потім глюкоза один фосфат зливається з цим У М Ф, і в нас утворюється глюкоза урин один два фосфат. Глюкоза У Д Ф або ж У Д Ф глюкоза. Наступним кроком у нас є білок, який являється і ферментом, він називається глікогенін. Тут у нас відбувається реакція автоглікозування. Що це означає? Як ми бачимо, глікогенін каталізує відщеплення У Д Ф від глюкози, в результаті чого у нас утворюється вільна глюкоза та У Д Ф. У Д Ф просто втіче кудись, а глюкоза прикріпиться до глікогеніну, і це в нас буде перша молекула глюкози, яка складає цей глікоген. Як ми бачимо, далі відбувається те ж саме. У нас є глюкоза У Д Ф, від якої відщеплюється У Д Ф, і ця глюкоза прикріплюється одна до одної. І таким чином ми формуємо такий каскад для глікогену. Цей процес, ще раз наголошую, називається автоглікозування. Однак лише цього процесу недостатньо для синтезу глікогену, тому що як тільки до глікогеніну прикріплюється вісім молекул глюкози, можливо десять по-різному, цей процес відразу переривається. Глікогенін більше не здатний каталізувати прикріплення глюкози. Як ми бачимо, у нас є зачаток глікогену, і в нас є фермент глікоген-синтаза. Глікоген-синтаза робить те ж саме, що й робив глікогенін. Вона просто відщеплює У Д Ф від глюкози, в результаті чого У Д Ф просто плаває в цитоплазмі, а глюкоза прикріплюється до вже існуючої молекули глюкози, і таким чином ми продовжуємо цей ланцюг.
Ми бачимо, що глікоген-синтаза робить глікоген лінійним, але нам потрібно його якось розгалузити. Тому у нас є фермент, спеціальний фермент, який називається розгалужуючий фермент, як не дивно. Розгалужуючий фермент відщеплює довільну кількість глюкози, в основному це приблизно п'ять-шість молекул глюкози, і пересаджує їх на іншу глюкозу. Але утворює при цьому альфа один шість глікозидний зв'язок. Таким чином ми розгалужуємо глікоген. Ми утворили гілку глікогену за допомогою розгалужуючого ферменту. Глікоген-синтаза далі просто подовжує молекулу глікогену. І таким чином вони чергуються з розгалужуючим ферментом і утворюють розгалужену структуру глікогену. Зараз давайте поговоримо про те, як глікоген розпадається, або ж це називається глікогеноліз. Для цього процесу нам потрібні два ферменти – це глікоген-фосфорилаза та дерозгалужуючий фермент. Глікоген-фосфорилаза розщеплює молекулу глікогену, але вона розриває лише альфа один чотири глікозидні зв'язки. В результаті чого у нас утворюється глюкоза, вільна молекула глюкози, та молекула глікогену, яка коротша на одну молекулу глюкози, ну, тому що ми її відщепили, ну, це логічно. Зверніть увагу, що вона фосфорилаза, вона не гідролаза, вона каталізує розщеплення альфа один чотири глікозидного зв'язку не за допомогою води, а за допомогою ортофосфатної кислоти. Таким чином, коли розщеплюється альфа один чотири глікозидний зв'язок, у нас утворюється глюкоза один фосфат, тому що фосфорилаза зчіпляє фосфатну групу на глюкозу, новоутворену глюкозу, і в нас утворюється глюкоза один фосфат. Далі ця глюкоза один фосфат під дією фермента фосфоглюкомутаза перетворюється в глюкозу шість фосфат, а глюкоза шість фосфат, ми вже знаємо, може перетворитися на вільну глюкозу або піти в гліколіз, в залежності від потреб клітини. З глікоген-фосфорилазою ми розібралися, але в нас ще є один фермент, який називається дерозгалужуючий фермент. Значить, що робить цей фермент? Коли в одній гілці глікогену залишається чотири молекули глюкози, глікоген-фосфорилаза нічого не може з цим діяти. Вона ніяк не може розривати ці зв'язки, якщо тільки чотири глюкози у нас залишилось. Тут нам потрібен дерозгалужуючий фермент. Дерозгалужуючий фермент бере три останні молекули глюкози, відщеплює їх і переносить на іншу гілку глікогену. Таким чином подовжує іншу гілку, а цю укорочує.
Але він забирає лише три молекули глюкози. В нас залишається ще одна молекула глюкози, яка з'єднана альфа один шість глікозидним зв'язком. Якщо розгалужуючий фермент утворював альфа один шість глікозидний зв'язок, то дерозгалужуючий фермент розщеплює альфа один шість глікозидний зв'язок. І, до речі, він у нас якраз являється гідролазою, тому що він розщеплює альфа один шість глікозидний зв'язок за допомогою води, в результаті чого у нас утворюється вільна молекула глюкози. Ну і глікоген фосфорилаза далі продовжує розривати альфа один чотири глікозидні зв'язки, утворюючи глюкозу один фосфат. Давайте поговоримо про те, як регулюється обмін глікогену. Коли в крові велика кількість глюкагону, адреналіну або ж кортизолу, це свідчить про те, що організм знаходиться в стані стресу. Нам потрібно підтримувати сталий рівень глюкози в крові для того, щоб забезпечити стабільну роботу всіх органів. Значить, нам потрібно розщеплювати цей глікоген для того, щоб виділяти глюкозу в кров. Все логічно. Тому глюкагон зв'язується з рецептором, який зв'язаний з G-білком, це активує аденілат-циклазу, аденілат-циклаза продукує циклічний аденозин-монофосфат, а це А М Ф, в свою чергу, активує протеїн-кіназу А. Протеїн-кіназа А каталізує фосфорилювання глікоген-синтази, таким чином робить із неї фосфорильовану версію глікоген-синтази. І ось ця фосфорильована версія глікоген-синтази являється неактивною. Також варто згадати, що є фермент, який називається кіназа глікоген-синтази, і кіназа глікоген-синтази, в принципі, робить те ж саме, що й протеїн кіназа. Вона фосфорилює глікоген-синтазу, таким чином переводить її в неактивну. Протеїн кіназа А фосфорилює, а таким чином активує фермент, який називається кіназа фосфорилази. Кіназа фосфорилази, відповідно до назви, фосфорилює глікоген фосфорилазу. Таким чином, глікоген фосфорилаза з неактивної переходить в активну. І ось таким чином глюкагон пригнічує роботу глікоген-синтази, але активує роботу глікоген-фосфорилази, в результаті чого ми отримуємо що? Що глікоген буде розщеплюватись. І ось тепер ми знаходимося в стані спокою, ми поїли щось таке, що має дуже багато вуглеводів. Це, в свою чергу, піднімає рівень глюкози в крові, а велика кількість глюкози в крові підвищує синтез і, в принципі, секрецію інсуліну. Інсулін прямує до гепатоцита, зв'язується з відповідним рецептором, в результаті чого активується каскад реакцій і активується протеїн кіназа Б, а протеїн кіназа Б активує фермент, який називається фосфопротеїн фосфатаза.
Фосфопротеїн-фосфатаза каталізує дефосфорилювання в кінази фосфорилази, в результаті чого кіназа фосфорилаза стає неактивною. І також фосфопротеїн-фосфатаза каталізує дефосфорилювання глікоген-фосфорилази, в результаті чого глікоген-фосфорилаза стає неактивною, а це означає, що глікоген, розпад глікогену не буде відбуватися, тому що пригнічується як глікоген-фосфорилаза, так і кіназа фосфорилаза. Ці два ферменти відповідають за глікогеноліз. Вони неактивні, значить глікогеноліз не буде відбуватися, під дією інсуліну у нас відбувається синтез глікогену, але ніяк не глікогеноліз. Так ось, у нас є фосфорильована версія глікоген-синтази, тобто неактивна глікоген-синтаза. А нам потрібно стимулювати синтез глікогену, тому що у нас дуже багато глюкози, нам потрібно кудись цю глюкозу запхати. І ми її запхаємо в глікоген, але глікоген-синтаза неактивна. Тому фосфопротеїн-фосфатаза відщеплює фосфат від глікоген-синтази. В результаті чого глікоген-синтаза з фосфорильованої перетворюється в нефосфорильовану, а значить в активну. В результаті чого у нас відбувається синтез глікогену. І останнє, про що потрібно поговорити, це алостерична регуляція. Алостерична регуляція – це регуляція за допомогою якихось молекул, субстратів, наприклад, та ж сама глюкоза. Активність глікоген-синтази підвищується при великій концентрації глюкози шість фосфат в клітині, а також А Т Ф, коли пригнічується великою кількістю А Д Ф, аденозин-дифосфат. Глікоген-фосфорилаза, в свою чергу, вже стимулюється аденозин-дифосфатом А Д Ф, а пригнічується великою концентрацією глюкози та А Т Ф. Тобто все навпаки, як з глікоген-синтазою. Однак ще є такий цікавий момент. Глікоген-фосфорилаза стимулюється кальцієм, але це особливо дуже важливо в м'язах, тому що якщо в саркоплазму м'яза потрапляє кальцій, це означає, що м'яз хоче скорочуватись, а це означає, що йому потрібна енергія. І ось кальцій потрапляє в саркоплазму, це стимулює глікоген-фосфорилазу, глікоген-фосфорилаза розщеплює глікоген, і ось таким чином м'яз отримує енергію для скорочення.